Мене звати Юлія Цимбал, і сьогодні я вас проведу по медитації. Медитація створення кращої версії себе. Зручно сядьте або ляжте, закрийте очі, зробіть глибокий вдих носом і видих ротом. Налаштуйтеся на медитацію та розслабтеся. Зробіть вдих на рахунок 5, затримайте дихання на рахунок 5 і видихайте на рахунок 5. І повторіть так 3 рази, занурюючись у стан спокою та зосередженості. І тепер уявіть потужний потік світла, який проходить через вашу коронну чакру, наповнюючи вашу голову світлом та енергією, розслабляє обличчя, очі, вуха, горло, відчуваючи вашу головну чакру. Спускається до сердечної чакри, наповнюючи її любов'ю та зв'язком з оточенням. І далі проходить до чакри сонячного сплетіння, активуючи впевненість і внутрішню силу. Спускається до сакральної чакри, пробуджуючи творчу енергію. І далі опускається до кореневої чакри, даруючи відчуття стійкості та безпеки. Відчуйте, як енергія проходить через вас до центру землі, з'єднуючи вас з її силою. І далі ми переходимо з вами до подяки. Перший крок. Подякуйте за все, що сталося за останні 24 години. Навіть за дрібниці, усмішку, чашку кави або ранкове сонце. Другий крок. Подякуйте собі за свій особистий та професійний ріст. Згадайте кроки, які зробили для свого розвитку.
І третій крок. Подякуйте собі за турботу про себе, відпочинок, медитацію, піклування про своє здоров'я. І далі ми переходимо з вами до прощення. Уявіть перед собою людину, ситуацію або себе, кого ви хочете пробачити. Відчуйте свої емоції, висловіть їх подумки, скажіть усе, що хочете. Постарайтеся зрозуміти цю людину чи ситуацію. Знайдіть пояснення її діям або труднощам. Пробачте її або себе. Обійміть подумки, подякуйте за урок. І далі ми переходимо до візуалізації життя мрії через 3 роки. Уявіть своє життя через 3 роки. Побачте, де ви живете, як виглядаєте, чим займаєтесь. Відчуйте, як це жити життям мрії, ваші фінанси, оточення, здоров'я, робота. Відчуйте емоції, звуки, запахи, дотики, пов'язані з вашою новою реальністю. Закріпіть цей стан у собі, усвідомте, що це можливо. І далі ми переходимо до дня мрії. Тепер уявіть свій ідеальний день, який допоможе вам прийти до життя мрії. Як починається ваш день? Які дії ви виконуєте? З ким ви спілкуєтесь і як почуваєтесь? Як ви дбаєте про своє тіло, спорт, їжа, відпочинок? Чим ви завершуєте свій день? Медитація, спілкування з близькими. Заплануйте свій день мрії. Якщо хочете, відкрийте очі, запишіть розклад на день по годинах. Включіть у нього всі дії, які допоможуть вам рухатися до життя мрії.
І тепер ми будемо підключатися з вами до потоку. Прийміть рішення, що ви готові пожертвувати тим, що не відповідає вашій мрії. Шкідливі звички, марні дії, відволікання. Уявіть потужний потік світла, який проходить через вас, наповнюючи тіло та створюючи ауру захисту й підтримки. Відчуйте цю енергію як силу Всесвіту, Бога або вашої мудрої версії. І тепер запам'ятайте це відчуття. І далі я порахую від 5 до 1. І на рахунок 1 ви відкриєте очі і відчуєте себе оновленим та готовим діяти. І розпочніть свій день відповідно до вашого плану мрію. 5, 4, 3, 2, 1. Відкривайте очі. Ви це можете. Ви цього варті. Ви вже на шляху до своєї кращої версії.